Мерщій за драндулітом шамана!
Він справді викрав дзеркальце Ага й улюблену зубочистку Угу?
Так, але наш комп'ютер слідкує за його польотом.
Зубочистка!
Здається, у нього закінчується пальне.
Дзеркальце!
Угу, припини істерику.
Поглянь, він приземляється.
Що це за планета?
Достовірної інформації немає. Лише відомо, що зупинятися тут не рекомендують.
Шамана ніде не видно.
Може, сюди? Н С Д, Н С К. Цікаво, що це таке?
Немає часу дізнаватися. Угу, залиш ага у драндуліті. Заходьмо.
Н С Д. Куди?
Вітаю вас!
Куди зникли двері? Де шаман?
Ви не вийдете звідси, поки не розв'яжете хоч одну задачу. Ваш знайомий пішов, однак змушений був дещо тут залишити, оскільки не виконав завдання. Те саме чекає й на вас, якщо...
Швидше, будь ласка.
Знайдіть, будь ласка, Н С Д чисел вісімнадцять і двадцять чотири.
Н С Д?
Спокійно, я знаю, про що йдеться.
Можливо, і мені поясниш.
Спочатку випишемо всі дільники чисел вісімнадцять і двадцять чотири і підкреслимо їхні спільні дільники.
Дільники числа вісімнадцять. один, два, три, шість, дев'ять, вісімнадцять. Дільники числа двадцять чотири – один, два, три, чотири, шість, вісім, дванадцять, двадцять чотири. Спільними дільниками вони підкреслені. Чисел вісімнадцять і двадцять чотири є числа один, два, три, шість.
Найбільше з них – шість.
Число шість є найбільшим натуральним числом, на яке діляться і вісімнадцять, і двадцять чотири.
Найбільше натуральне число, на яке ділиться кожне з даних чисел, називають найбільшим спільним дільником цих чисел. Отже, найбільшим спільним дільником чисел вісімнадцять і двадцять чотири є число шість. Це скорочено записують так.
Чув? Н С Д вісімнадцяти і двадцяти чотирьох – це число шість.
У розглянутому прикладі ми легко знайшли найбільший спільний дільник чисел, записавши всі дільники кожного з них. Якщо числа великі і мають багато дільників, то знаходження найбільшого спільного дільника цим способом є досить громістким.
Усе одно, де двері?
Ми хочемо забрати те, що залишив шаман.
Ви ризикуєте тут затриматись.
Досить нас лякати.
Що ж, знайдіть ен ес де чисел двісті десять і двісті дев'яносто чотири.
Розгляньмо ще один спосіб знаходження найбільшого спільного дільника. Спочатку розкладемо кожний з цих чисел на прості множники.
двісті десять дорівнює два помножити на три помножити на п'ять помножити на сім. двісті дев'яносто чотири дорівнює два помножити на три помножити на сім помножити на сім.
Підкреслимо всі спільні прості множники в розкладах даних чисел.
два, три, сім.
Числа двісті десять і двісті дев'яносто чотири діляться на кожне із цих чисел два, три, сім. І на їх добуток два помножити на три помножити на сім дорівнює сорок два. Отже, число сорок два є найбільшим спільним дільником чисел двісті десять і двісті дев'яносто чотири.
ен ес де чисел двісті десять і двісті дев'яносто чотири – це число сорок два.
Знайдіть ен ес де трьох чисел сорок п'ять, сімдесят п'ять і дев'яносто.
Ми не так домовлялись, ми ж виконали завдання.
Правила встановлюю я.
Гаразд, спочатку назвемо послідовність кроків у знаходженні ен ес де двох чисел.
Для знаходження найбільшого спільного дільника двох чисел можна розкласти ці числа на прості множники і знайти добуток їх спільних множників.
За цим правилом обчислюють найбільший спільний дільник трьох і більше чисел. Знайдемо найбільший спільний дільник чисел сорок п'ять, сімдесят п'ять і дев'яносто. Розкладемо їх на прості множники і підкреслимо ті множники, які є спільними для всіх чисел.
сорок п'ять дорівнює три помножити на три помножити на п'ять. сімдесят п'ять дорівнює три помножити на п'ять помножити на п'ять. дев'яносто дорівнює два помножити на три помножити на три помножити на п'ять.
ен ес де чисел сорок п'ять, сімдесят п'ять і дев'яносто дорівнює три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять.
Здається, я забув вас попередити. Щоб забрати щось звідси, вам потрібно виконати три завдання.
Залишилось останнє. Якщо ти й далі будеш, то я забула тебе попередити. Дуже розгніваюсь.
Розкажіть про взаємно прості числа.
Якщо серед кількох чисел є таке число, на яке діляться інші з цих чисел, то дане число є найбільшим спільним дільником цих кількох чисел. Наприклад, ен ес де чисел три і шість дорівнює три, ен ес де чисел чотири, шістнадцять і двадцять дорівнює чотири.
Взаємно прості числа.
Чую. Два числа, найбільший спільний дільник яких дорівнює одиниці, називають взаємно простими числами. Наприклад, числа шістнадцять і двадцять сім є взаємно простими.
Оскільки їх найбільшим спільним дільником є число один.
Взаємно прості числа мають лише один спільний дільник – число один. Тому, якщо два числа мають спільний дільник, відмінний від одиниці, то вони не є взаємно простими. Наприклад, числа вісімнадцять і сорок п'ять не є взаємно простими, бо мають спільний дільник число три.
Ось це залишив ваш знайомий.
Зубочистка.
А дзеркальце?
Ви, напевне, помітили, що на цій планеті двоє дверей.